Привіт-привіт, мої хороші! І розпаковка. Так, значить, купила олію. У мене тих п'ять літрів буквально на тиждень вистачає. Купила хімію. Наймай буде. Ну, тепер купила жилку для коси. Подивилася, трава заростає. Нині, певні, буду косила. Так. І м'ясо, як завжди, шиночка, щоб була піца і булочки з котлетою. Морква. Морква аж одна. п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Купила одну, тому що бачила в А Т Б дешевшу, забула купити, мусила купити на базарі. Так, а тепер масло. Буду робити крем, вафлі перемащувати. Сирки. Це, звичайно ж, буду зубку заправляти, бо планую на п'ятницю з фрикадельок, а заправляю завжди сиром. Так, порошки для печива, вермишелька, сир для піци, ще раз сир для піци і когутики на кексики. Знову люди на п'ятницю замовили когутиків, верніше кексиків, знаєш, набрала когутиків цілу купу, аж багато. Так, цукрова пудра, мій улюблений соусик, згущенка для вафлів. І зайшла я в Єву, набрала цілу купу меделок, бо вони сьогодні на акції. Знаєте, воно як на акції, треба чи не треба, гребеш. Ну, я сказала тако, набрала, тут тепер вже буде до наступної акції, мені їх вистачить. Дивіться, які красиві. Пахне, ух! Я ж, може, е, люблю митися, я така, знаєте, акуратістка. <laughs> Так, накупила бананів. Скажете, вар'ятка, літом хто їсть банани. Я їм, тому що, знаєте, тако час від часу, як наробишся на тій кухні, потім на городі, потім в квітнику, ноги такі, знаєте, е, курчі лапають вночі, ужас. Наїмся бананів, ні тобі курчів, ані тобі ні, знаєте, так, з користю. Так, майонезик, майонезик. Також в А Т Б на акції, велика пачка, я вже його випробувала, він дуже класний. І для соусів, і для салатів, коротше, класно. І губки посуду мити. Ще раз когутик і ще раз когутик. Звичайно ж, до кексів. Так, серветочки вологі, і все треба. То для моїх тварів пшенична каша. Ну, виходить, пшеничну вони люблять більше їсти, аніж кукурудзянку. Капуста. В А Т Б така дешева. Так що в А Т Б на базарі набагато дорожче. І, і цибуля. Слухайте, капець, на базарі цибуля по сорок гривень, по сорок п'ять і по п'ятдесят бачила. В А Т Б по двадцять чотири дев'яносто, ну, коротше, грубо кажучи, двадцять п'ять. Уявляєте? І чесник також брала в А Т Б, тому що там дешевше, ніж на базарі. І от таке, так і живемо, знаєте, вибираєш ціни, де що є. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!